Вітаю! А ви також любите ароматне вершкове масло з чесничком і зеленню з печеною картопелькою або з хрусткою скоринкою свіжеспеченого хлібу? Якщо так, обов'язково приготуйте це масло, тим паче це дуже швидко і просто. Перелік інгредієнтів, як завжди, продублюю під відео. І важливо брати масло хорошої якості та заздалегідь дістати його з холодильника, щоб воно було м'яким. Спочатку дрібно нарізаємо улюблену зелень. Мені пасує кріп і петрушка, зелена цибулька, як на мене, тут гірчить. Масло перекладаємо в зручну миску. Бачите, яке воно м'яке. Додаємо зелень і часник. Я додаю лише один зубчик, щоб масло не мало різкого запаху та гостроти. І додаю третину чайної ложки солі, в мене середземноморськими травами, звісно, можна звичайну. Добре перемішуємо, це зовсім не складно, якщо масло встигло стати м'яким. Таке масло потрібно зберігати в морозилці і краще діставати невеликими порціями за хвилин 30 до того, як воно буде потрібно. Мені подобається використовувати для цього формочки для льоду, виходять зручні порційні шматочки. І в мене трохи не влізло, то я зроблю одну порційну кульку. І я бажаю вам смачного і буду вдячна за ваші вподобайки та підписку. До зустрічі в нових смачних відео!